Вітання всім! Сьогодні ми поговоримо з вами про естетичну стоматологію, а саме про ортопедичну стоматологію, про вініри, люмініри, їх різницю та їхні функціональні якості та відмінності. Різниця дуже-дуже мінімальна. Це є різниця у товщині. Товщина вініра складає від 0,2 до 0,6, а люмініра 0,2 мм. Якщо ми говоримо про композитні реставрації вінірів, то це буде 0,4 мм. Це є перша різниця. Друга різниця, яка між ними є, це є те, як вони встановлюються і препарування. При вінірах ми використовуємо мінімальну препаровку товщини зуба для того, щоб правильно його зафіксувати і закрити поверхню зуба. При люмінірах ми знімаємо тільки відбитки у стоматологічному кріслі, які ми відправляємо подальше у лабораторію для виготовлення тоненької накладочки пластинки на зубчик. Якщо ми говоримо про вініри, ми ними можемо закрити такі питання, як потемніння зуба, десь скол якийсь невеличкий, якщо є внутрішньоканальні якісь проблеми, тобто після ендодонтичного лікування зубчик потемнів, ми хочемо зробити, навести естетичну стоматологію, то ми говоримо про вініри. Вони будуть трошки товстіші і перекриють, так би мовити, ці недоліки. Якщо ми говоримо про люмініри, це доволі такі тоненькі пелюсточки і накладки, які просто нам відновлять красиву посмішку. Якщо є порушення прикусу, варто звернутися до ортодонта. Ортодонт вже це виправить елайнерами або брекет-системою, а люмінір або вінір цього виправити не може. Він може тільки, скажімо так, замаскувати мінімальний дефект. Також, в кого є невеличкі діастеми або стреми, люди інколи комплексують, дівчата, особливо коли вони посміхаючись, мають такі невеличкі проміжки між зубчиками, то їх можна закрити вінірами. Вініри – це вже доволі така одиниця вивчена, вдосконалена, вона вже є дуже-дуже багато років на ринку. Люмініри використовуються у стоматології з 30-х років і пішли вони з Америки. Тобто це є такі надточні, надпрозорі, максимально-максимально витончені пелюсточки, які прикрашають, скажімо так, функціонально наші зубчики.